А скільки Оленка текстів читати?
Не знаю.
Місто зловило в тенета, тримай міцно, тобі не вирватись. Вдихаєш повітря, наповнене вихлопами, облизуючись. Задихаєшся від поту, розтираєш його по тілу обома руками, розтікаєшся кригою, танеш йому під ноги, течеш під його бульвари. Місто тебе проковтнуло, назад немає дороги. Тримай голову високо, стрибай за високі пороги. І всі панельні будинки з пустими очима пластмаси, усі програні ігри, усі буденні траси, брудні машини, глибокі канави, все, що тебе не вбило, усе, що тебе надихало, затисне на шиї кільцем твій подих. Місто тримає тебе в облозі, і жоден дотик не змусить тебе прокинутись. Нам просто не можна залишати тих, кого ми любимо. З часом невидимі зв'язки стають непомітними. Почуття стираються, відчуття губляться, мрії сипляться. Дороги ведуть тебе, міста ховають у своєму череві, а ти розкладаєш свої думки як мозаїку у іншу коробку з інакшою картинкою. Тебе чекають, а ти не повернешся тією людиною, що ще вчора дарувала обійми небу над його головою. Карбуються рухи, шліфуються слова, і ось вже ти клон колишнього себе. І коли ти повертатимешся в свої міста, а ти повертатимешся в них неодмінно, вони так само ніжно будуть любити тебе. А ти просто повертайся швидше, назад, де чекає тебе моє серце, де подих передають з вуст в уста, ніжність приречена на щастя. Ти просто повертайся до мене, долаючи повітряні траси, перелітаючи океани, незважаючи на відстань, рахуй меридіани. І навіть вночі, коли сяє сонце, я чекатиму на тебе. Ти просто повертайся швидше до мене. Дякую.
Якось надто швидко.